Прославляйте Господа, бо він благий, бо повіки милість Його. Нехай же промовить дім Ізраїлів, що Господь благий і повіки милість Його. нехай говорить Дім Ааронів, що Господь благий і повіки милість Його. Нехай говорять усі, що бояться Господа, бо Він благий і повіки милість Його. У скорботі взивав я до Господа, і він почув мене і вивів мене на простір. Господь мій помічник, і я не боюся, що зробить мені людина. Господь мій помічник, я сміливо дивлюся на ворогів моїх. Краще уповати на Господа, аніж надіятися на людину. Краще уповати на Господа, аніж покладатися на князів. Обступили і оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх. Оточили мене, але я іменем Господнім подолав їх, обсіли мене, наче бджоли. Розгорілися, як вогонь у сухому терні, але я іменем Господнім подолав їх. Вони били мене, щоб я упав, але Господь підтримав мене. Господь моя сила і пісня моя, і став моїм спасінням. Голос радости і спасіння в оселях праведників. Правиця Господня дає їм силу, правиця Господня піднесла мене, правиця Господня дала мені силу. Не умру. А житиму і повідатиму про діла Господні. Караючи, покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Відчиніть мені врата правди, і я ввійду ними і прославлю Господа. Ось врата Господні, праведні увійдуть ними. Прославлю тебе, Господи, що ти почув мене і став моїм спасінням. Камінь, що занедбали будівничі, став в основу наріжним каменем, від Господа, це сталося. І дивне воно в очах наших. Цей день його ж створив Господь, радіймо і веселімося у нім. О Господи, спаси, о Господи, допоможи, благословен, хто йде в ім'я Господнє. благословляємо вас із дому Господнього. Бог Господь і явився нам, вчиніть свято, несіть жертви до жертовника Господнього. Ти, Бог мій. Буду хвалити тебе, Ти, Бог мій, буду славити Тебе, бо ти почув мене і став моїм спасінням. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.